Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні на огляді такі будуть інсталяції для авто. Це така штучка, можна так сказати, обична світлодіодна лента, не неон, а обична лента, яка має захист від вологи, від проникнення вологи. Вона в нас інсталюється в автомобілі, от може інсталюватися в передній частині під капотом, а також і в задній частині під капотом автомобіля. Тобто це такі, можна так сказати, як додаткове світло, щоб виразити ваш автомобіль в дорозі. Воно не навязчиве і, можна так сказати, воно виглядає, ну, досить, досить прикольно, коли авто в дорозі. Воно може розполагатися так під капотами або десь всередині автомобіля. Під днищем автомобіля воно не розполагається. Також можна, якщо хтось бажає, то десь просунути його в скутері. Ця система підключається до дванадцятивольтового акумулятора, тобто до дванадцятивольтової сіті. У мене на даний момент буде акумулятор. І я вам постараюся трошки продемонструвати, що воно і таке, і з чим його їдять, як то кажуть. Дивіться, воно поставляється в нас в таких розмірах. Тобто від ста двадцяти сантиметрів до двохсот сорока сантиметрів. Ці, цю світлотехніку можна придбати як і на AliExpress, так і на Temu. Досить, хто вміє купляти на Baidu, то той може і там купити. Вот. І далі у нас так, трошки збився, думав, що в мене запис не йде. Е, також вона може поставлятися в нас так в різних кольорах. Тобто тут є і написано, що це в нас будуть і білий із жовтим, і білий із голубим, Арктик білий, Red, ну це червоний плюс жовтий. О, тобто в різних кольорах може поставлятися, і деякі мають деякий функціонал, а деякі не мають функціоналу. Тобто в нас є як обична ленточка, Ось вона так виглядає. Вона проста, простецька в цьому, в підключенні. Тобто ми підключаємо куди, вона, куди нам треба. Якщо нам треба до габаритних вогнів, ми, значить, підключаємо її в габарит. Якщо нам потрібно до стоп-сигналу, щоб ззаді загорілося, значить ми її підключаємо в систему стоп-сигналу. От, діоди от таким чином вони захищені. От, не скажу, що тут влага не про, тобто вода не проникає, це не, не повний захист, щоб ви бачили, це просто від проникнення вологи. От. І зараз я постараюся вам декілька ленточок продемонструвати. Це самі простіші варіанти. От, і один варіант у мене є із, ну, із пультом управління, який може там вже щось коригувати цвіта і все ну, остальне, якусь там вам забацати легенько світлу музику. Зараз я підключу і постараюсь вам продемонструвати найпростіші варіанти, потім перейдемо до кращого, ну, тобто до трошки складнішого. Ось ми бачимо при демонстрації, як воно горить. Тобто тут світлодіоди у нас мають таку функцію, тобто вони з'єднані не послідовно, а паралельно. Навіть якщо у вас один світлодіод десь прогорить, от, то він продовжує горіти в цій системі. Ну і ми бачимо, що тут у нас є е, клійка лента. Ця голуба тесьомка у нас знімається і е, можна підклеювати для очищеної поверхні якось так, щоб підклеї, ну, підклеїти цю ленточку. Ну, хто бажає, звісно, хто бажає щось трошки сильніше закріпити, ну, то думаю, що можна взяти якийсь, на якийсь ще гельклей чи на, чи на що. Зараз ще продемонструю ще деякі, ну, ще, ще один варіант для черво, ну, червоне світло. Так, ось ми бачимо слідуючий варіант. Це у нас червоне світло. Ми, ну, обично це береться на, на стоп-сигнал. Під капот чи, наприклад, ну, я не думаю, що хтось буде встановлювати на, на стекло заднього виду. От, що виходить, що треба знаружи встановлювати. От. Скоріше, ну, скоріше за все, це для підкапотного використання.
на задній частині. От ви бачите, довжина кабелю для підключення приблизно метр десять, метр двадцять. Я не перевіряв, але, ну, лінійкою, але так, на розтяжку приблизно така довжина у його. Зараз постараюся підключити ще вам варіант, щоб ви побачили більш детально інший. От слідуючий варіант ми бачимо тут у нас це Color Ice Blue, ну, типу такий голубуватий, можна так сказати, чи, чи холодний, холодний білий. От, шкода, що, звісно, на, на телефоні так воно не дуже видно, але, ну, але ви, думаю, здогадуєтеся, що воно собою представляє. От, як воно, як воно виглядає. Зараз слідуючий варіант вже трошки покажу поцікавіший. Ну, тобто це система, яка може підключитися під габаритні вогні, от, так як і прошлий білий. От, і покажу досить таку, ну, трошки цікавішу систему, яка може бути розташована в підкапотному пространстві спереді авто. Спереді або ззаді так, так само. Так, ось ми бачимо слідуючий варіант. От, це вже досить таки наворочений, <laughs> вважається, е, у своїй сфері. Ми бачимо тут контролер, який у нас має питання. Так само питання може бути від дванадцяти, е, від дванадцяти вольт. От, ми бачимо, коли під'єднуємо, то е, загорається різними кольорами, тобто скачуємо програмку на телефон. І, е, на жаль, з пульта, який у нас тут є, то всього не можна е, до кінця, до кінця продемонструвати, що, що є на цій ленточці. От, але постараємося хоч щось та, і об'яснити. Тобто у нас це зараз таким макаром зробимо. Це у нас виходить, ми можемо приглушити світло ленти і додати світло ленти. От. Потім, що в нас ще тут получається? Швидкість змінювання е, е, самого ефекту. Тобто плюс, мінус. Можемо запустити в режимі авто. Трошки телефон, е, можна так сказати, дуріє від світла, тому різко перефокусовується то туди, то сюди. Це режим авто, тобто зміна в нас автоматично відбувається всього що твориться на цій ленті. Потім колор змінювати. От, е, різний ми бачимо. От, він може працювати також від музики. Е, якщо більш додати музики, буде більш працювати, і менш, то, звісно, що менш. От. Ну і тут таймерок ще стоїть, я думаю, ним ніхто там нічого таким не користуватися не буде. Ну, але така функція присутня. От. Під музику я скажу так, що він досить таки цікаво себе поводить, ця ленточка. Тобто вона е, може воспроизводити е, цвіта як, ну, досить такій е, хорошій е, гірлянді. От. На жаль, продемонструвати з пульта я не можу. Його якщо підключити до музики, то тоді пульт, да. Тоді він буде щось там показувати і все. Але я перевіряв через свій смартфон, з якого я знімаю, то, ну, в принципі, достатньо широка палітра настройок е, в кольор, в кольорів. Так що, думаю, що це, що, ну, комусь сподобається така система. От, мати в себе в автомобілі. Вона теж досить уже досить широкий має, ширше, ніж ті. От, і теж кріпиться так само, знімається ленточка і кріпиться на, ну, на авто, на якусь таку поверхню не шершаву, щоб головне. От. Дякую тоді вам за увагу. Якщо вас зацікавило це, ми бачимо так, також, що це функціонал, який вона має вже в програмі в телефоні. От, по цій документації, тобто зміна кольорів, всього, ну, такий має вона документ. Програму теж можна скачати. От. І по настройках дуже, дуже легко, я би сказав. От. Хто бажає такі придбати, звісно, що я з огляду його буду продавати, але також я можу вас і навчити купляти на деяких китайських сайтах, що достатньо, ну, достатньо, хто займається особливо гуртовими, е, гуртовою торгівлею, то я знаю декількох поставщиків, які можуть поставляти цей товар. І не, він не такий буде дорогий, як на Аліекспресі, хоча він і так є копійчний, от, але він не, не такий буде е, дорогий, і знаю поставщиків, які достатньо вам можуть, ну, естественно, е, продати цей товар. От.
І навчу, як купляти, і в кого купляти, і ким доставляти. Дякую за, за перегляд. На все добре. Чекайте інших моїх е, оглядів, то що досить є такі ще цікаві, е, ну, цікаві по світлотехніці для автомобіля, для мотоцикла. Так що я надію, що е, заходьте на канал, переглядайте. Всім гарного дня і гарного перегляду. До побачення.